Привіт, друзі! 26 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Напередодні переговорів у Стамбулі, які анонсував Лавров, переговори будуть між росіянами та американцями. Україна дійшла згоди про підписання угоди про надра. Але правильно називати її попередню угоду або меморандум, рамкова угода. Ну, принаймні, угода буде не одна. Про це сказав сам президент України Володимир Зеленський, а попередня угода з американцями може бути підписана цієї п'ятниці. Давайте спробую я вам внести ясність в це дуже делікатне питання, непросте питання, яке нині трішки викривлено в інформаційному полі, тому прошу вас, підпишіться на канал, обов'язково прокоментуйте це відео і поставте вподобайку. Зараз я бачу, що є серйозна атака на канал. Наші відео погано пропонуються на платформі YouTube і від вас залежить те, скільки людей буде знати правдиву об'єктивну інформацію. Тому прості маніпуляції, які ви робили раніше, коментарі, вподобайки, відписки, підписки, шери, це все допомагає активізувати знову наші тут з вами коментарі. Отже, друзі, тепер до суті. Щойно у виданні «Українська правда» та й в інших виданнях з'явилося повідомлення про те, що в розпорядженні редакції є повний текст двосторонньої угоди про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Так конкретно називається ця рамкова угода. В ній, зокрема, мовиться про те, що відтепер уряд Сполучених Штатів Америки та уряд України, кожен з яких є учасником цього договору, укладають цю двосторонню угоду про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови з метою поглиблення партнерства між Сполученими Штатами Америки та Україною, який викладено в цьому документі. Тобто це принципи, на основі яких буде готуватися абсолютно інша угода про саме цей інвестиційний фонд. Тобто, пояснюю вам, друзі, є от зараз рамковий документ, меморандум назвемо його, який підпишуть у п'ятницю не президент Сполучених Штатів Америки і президент України, а підпишуть його від США Скотт Бессент, це міністр фінансів, від України Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України. Тобто, щоб ви розуміли, після цього лише розпочнеться робота в групах, які готуватимуть конкретний документ. Про що мовиться в цьому двосторонньому договорі про принципи створення такого фонду? Про що ж, власне, мовиться в цьому меморандумі? Пропоную називати це меморандумом для спрощення. Так от, тут іде про спільну власність у фонді, тобто фондом будуть володіти і США, і Україна. Багато чого я вам розповідав уже в ранішньому відео, а тепер уже конкретна інформація, яку, власне, підтверджує сам президент. Управління фондом буде здійснюватися також спільно. Фонд збиратиме та реінвестуватиме доходи, зароблятиме доходи, реінвестуватиме в українську економіку.
Уряд України вноситиме до фонду 50% усіх надходжень, там визначається, від чого ці надходження. В принципі, залишилося майже все те саме, що я говорив вам вранці. І також угода про фонд підлягатиме ратифікації парламентом України відповідно до закону України про міжнародні договори України. Тобто цей меморандум ратифіковувати не будуть, а вже коли на підставі цього меморандуму розроблять відповідну угоду про фонд, її підпишуть, можливо, прем'єр-міністри обох країн, ну, Марк Рубіо, наприклад, і Шмигаль, і обов'язково ця угода буде ратифікована в парламенті, і вона буде мати силу закону. Також в цьому рамковому документі, в рамковій угоді, в цій сьогоднішній прописано, що ця двостороння угода та угода про фонд, тобто ці два документи, це дослівно я вам цитую, становитимуть невід'ємні елементи архітектури двосторонніх та багатосторонніх угод, а також конкретні кроки для встановлення тривалого миру, зміцнення економічно-безпекової стійкості та відображення цілей, визначених у преамбулі цієї двосторонньої угоди. Хто прагне почитати, ви інтернет легко знайдете, там кілька є положень, вони декларативні, і також мовиться про те, що уряд Сполучених Штатів Америки підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Якими будуть ці гарантії безпеки, в чому буде виражатися підтримка Сполучених Штатів Америки, ми, можливо, це побачимо вже в самій угоді про фонд. А от у цьому меморандумі інших формулювань щодо гарантій безпеки немає. Зеленський прокоментував цей рамковий документ і схвалює його, і каже, що так, візит до Сполучених Штатів Америки готується, і, ймовірніше за все, 28 лютого, уже в п'ятницю, президент України Володимир Зеленський буде мати зустріч із Дональдом Трампом. Ну, попередньо така інформація є. Що, власне, сказав Зеленський? Він говорить, що саме в цьому документі, в угоді США, як він називає її, щодо корисних копалин, немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100. Головне для мене було, що ми не є боржниками. І я вам зацитую його слова. Там немає усіх гарантій безпеки, які хотіла бачити Україна, але я хотів, щоб там про гарантії було б хоча б речення. І воно в рамковій угоді є. Пункт 10, здається, каже президент. І далі говорить, що Київ і Вашингтон розроблятимуть окрему детальну угоду про фонд. Це слова президента, друзі, наголошую, де будуть прописані конкретні суми і яка потребуватиме ратифікації, сказав Зеленський. Тобто суми будуть визначені, але вже в наступному документі. Коли він буде, ну я не думаю, що це буде дуже довго, в принципі, її підготують швидко, але це вже буде більш така, знаєте, детальна технічна робота. А от політична історія, от щойно вона майже завершилась. Чому майже? Тому що очікуємо ще підписання.
І також Зеленський говорить, що мені важливо почути від США про допомогу для України, що вона буде не потім, а зараз, і не буде зупинена, наголошує Володимир Зеленський. Також він прокоментував можливість скорочення української армії, тому що це буде одним із пунктів мирної угоди з росіянами, і росіяни будуть скорочувати армію. Так він каже: я максимально збережу кількісний склад армії, тому що це найкраща гарантія безпеки. Ну, тобто ми будемо розраховувати, в принципі, самі на себе. І також він сказав, що зупинки вогню без гарантії безпеки не буде. Українці мають бути впевнені, що завтра війна не розпочнеться знову. Це, друзі, відповідь Лаврову, який сьогодні в Катарі прокоментував майбутні завтрашні переговори зі Сполученими Штатами Америки, де буде обговорюватися питання зупинки вогню. Про це сказав Трамп. Я не виключаю, що у вівторок зустрічалися вчора, тобто у Ер-Ріяді делегації США та Росії. Ну і завтра вони будуть у Стамбулі. Ну те, що вони будуть у Стамбулі, це вже сам підтвердив очільник закордонного відомства Російської Федерації. І відповідно сьогодні, напередодні наступного раунду переговорів США і Росії, повинні бути гучні політичні заяви, такі як робить і Зеленський стосовно кількісного особового складу армії, стосовно зупинки вогню і так далі. Тому просив би вас приймати все абсолютно спокійно. Нині тривають переговори. Що, власне, сказав Лавров? В принципі, також це можна ділити на 16, а то й більше навіть, і довіряти не настільки варто, як то було сказано, але все ж таки поточню. Він говорить, Росія не згодна на завершення війни по лінії фронту. В Лаврова запитувати точно не будуть, тому що Лавров представляє одну із сторін переговорної російської групи, тому що російська робоча група складається з двох сторін – технократів і яструбів, які на даному етапі домовилися про завершення війни. Зараз яструби в особі Лаврова починають фонити і розповідати про те, що ми там готові воювати до останнього русского. Але не так то зовсім є, тому що буквально Путін вчора говорив, ну, денег на війну нет. Ми, каже, готові пристати на пропозицію Трампа про скорочення вдвічі видатків на оборонку. За цим, звісно, чимало криється незрозумілої інформації, як то буде виглядати насправді, але звертаю вашу увагу, друзі, що вона повністю контрастує із заявою Лаврова. Далі він говорить, те, що залишиться від України, має бути звільнене від расистських законів. Расистських. Хотілося б сказати рашистських, так, але швидше за все точно це расистські, як він каже, закони. І це, звісно, також, ну, до певної міри маячня. Це наратив так званих стамбульських угод, але направду Трамп займає дещо інше положення, хоча дуже активно підіграє зараз Путіну. Росія, каже Лавров, не розглядає жодних варіантів із розміщення європейських миротворців в Україні. Москву про це ніхто не питав. Москву поставили до відома, що миротворці будуть.
Трамп про це вже говорив неодноразово, Путін попередньо дав на це згоду, але Трамп зараз веде переговори із Путіним, в робочих групах, звісно, про те, який склад може бути цієї миротворчої місії. Не виключено, що там будуть, як я вам говорив і раніше, військові з Білорусі, можливо, там Казахстану, можливо, там із Китаю, Бразилії. Тобто це буде місія в рамках ООН. Ну, тому Лавров і говорить, що європейці ні, а от, можливо, змішані, то каже так. Ну, він це не сказав вголос, але це, само собою, вже, як на мене, зрозуміло. Також він говорить, що Росія вважає, що не можна йти на домовленості, які передбачатимуть повторне накачування України зброєю. Росіяни дуже послідовно виступають за те, щоб заборонити Україні купувати зброю у Заходу. Цього не буде по одній простій причині: Трамп зацікавлений продавати нам зброю. І ця угода про спільне використання корисних мінералів в Україні, вона якраз і передбачатиме, уже друга угода, видатки на придбання американської зброї. І ми в цьому зацікавлені. До речі, Зеленський сьогодні, коли коментував саме цю рамкову угоду, він говорив про те, що я нічого повертати не збираюся, тому що американці нам дали гранти, тобто безповоротна військова допомога і фінансова в тому числі. На майбутнє так, ми готові купувати, тому нам потрібні кредити і, звісно, нам потрібні гроші. Фонд може стати гарантією для отримання кредитів з Світового банку, Міжнародного валютного фонду і так далі, або від урядів інших країн, які готові нам будуть цьому допомагати. Тому, направду, росіяни побоюються, що Україна отримає багато зброї, і для них це і є найбільшою загрозою, бо вони не зможуть потім розпочати військові дії проти України. Яскравим тому прикладом є 2022 рік, коли ми отримали зброю від американців, ми її дуже вправно використали, звільнили Харківщину практично всю, звільнили Херсон, росіяни звідси втікали, але потім, коли Джозеф Байден побачив, що ми дуже вправно і влучно використовуємо західну допомогу військову, ну, вирішив, що треба трішки пригальмувати ці процеси, хоча ми могли вибити росіян справді на кордони 91-го року, у мене особисто в цьому сумніву немає. Ну і також Лавров говорить про те, що Європа намагається відкрито підірвати врегулювання війни в Україні. Так, з уст європейців пролунали вже заяви про те, що не варто припиняти в Україні війну, варто вибивати росіян з території України, варто, але Європа повинна допомагати більше, в тому числі і своїми військами. І побоюється Росія, що Європа сформує новий військово-політичний блок. Втім, в будь-якому випадку я вбачаю, що будуть досягнуті взаємні зобов'язання Європи і Росії. І Європа так себе зараз позиціонує, аби бути учасником цих переговорів, що вони будуть утримуватися від взаємного нападу один на одного, але армії будуть посилювати. Враховуючи те, що у європейців сьогодні потужних військових сил немає, то їм потрібно зміцнювати, і враховуючи те, що Путін дуже сильно роздув свою армію, утримувати він її не зможе, він її відповідним чином буде зменшувати. Я особисто сумнівів у цьому не маю. До прикладу, якщо Путін зменшить армію з 1,5 мільйона осіб до 1 мільйона осіб, а європейці сформують свою армію з умовно там 300 тисяч до 1 мільйона, то якраз і вийде паритет. Рости є Куди обом сторонам, тільки Росії в сторону зменшення, а Європі в сторону збільшення. Тому Лавров так і хвилюється дуже, оскільки в майбутньому саме оця група яструбів може зазнати повного фіаско. Але потяг уже зрушив з місця. Трамп зацікавлений у співпраці з Росією, і багато російських олігархів, які отримали сьогодні від Трампа дуже гарний сигнал про те, що вони можуть купити громадянство США за 5 мільйонів доларів. А там ще будуть і додаткові умови, є свідченням того, що домовленості вже на дуже високому рівні. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити стосовно двох угод, не однієї, щоб ви розуміли. Тому угоду з цифрами ми ще очікуємо. Але і нинішня історія з підписанням меморандуму про досягнуті домовленості щодо спільного використання корисних копалин – це дуже гарна для України історія. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!